Українська влада не полишає спроб закрити Телеграм. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора відбулася зустріч Комітету з питань свободи слова, який провів круглий стіл під назвою «Журналістські стандарти та професійна етика в умовах війни». Вирок цієї зустрічі був наступний. Телеграм – це ворожа платформа, а держава ніяк не протидіє, більш того, навпаки, заохочує використання Телеграм. Далі більше, Міністерство юстиції заявило, що через мережу ворожих телеграм-каналів не вдається запровадити судову реформу. Уявляєте собі, як телеграм-канали шкодять державі Україна? Більше того, вони навіть виклали ось таку от схему, тут є багато різних телеграм-каналів, які, на думку Міністерства юстиції, дискредитують реформу правосуддя і громадський сектор. Якщо коротко, то телеграм-канали ай-яй-яй заважають реформувати Україну. Ну а вже сьогодні з'явилася ще цікавіша новина. Адміністрація Телеграм відмовляється йти на контакт з українською владою. Дивно, чому це вони не хочуть домовлятися? Логічним виглядає блокування цієї мережі, заявив голова комітету Ради з питань свободи слова Юрчишин. Також він додав, що посадовці вважають Телеграм шкідливим, а Служба безпеки України має цілий перелік каналів, які поширюють російську пропаганду. То в такому випадку не може бути інших варіантів, аніж блокування цих каналів адміністраторами мережі або блокуванням мережі. Отже, друзі, оскільки телеграм-канали розказують дуже багато правди, яка абсолютно невигідна українській владі, то вони будь-якими шляхами намагаються прикрити Телеграм. Я нагадаю, що ще перед Новим роком Офіс президента збирав на зустріч адміністраторів найбільших українських телеграм-каналів, а також редакторів найбільших видань українських. І на цій зустрічі було їм оголошено, що під час війни не треба розказувати про те, про що не треба розказувати. Насамперед про корупцію у Збройних силах України і про багато чого іншого, що може хоч якось дискредитувати українську владу. Але, звичайно, не всі телеграм-канали прогнулися під українську владу і почали виконувати їх накази. Саме тому влада намагається будь-якими шляхами закрити телеграм в Україні. Тому що правда має бути лише одна, і вона розказується в єдиному телемарафоні. А якщо ви хочете отримати ще більше цікавих, а головне правдивих новин, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.